двадцять четвертого січня президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення голів О В А у п'яти областях, у тому числі і Сумській. Звільнити Живицького Дмитра Олексійовича з посади голови Сумської обласної державної адміністрації згідно з поданою ним заявою, йдеться в документі. Про причини подання заяви звільнений чиновник поки не повідомляв. Дмитро Живицький став головою обласної адміністрації у червні дві тисячі двадцять першого року. До цього був заступником міністра інфраструктури. З вересня дві тисячі дев'ятнадцятого по березень дві тисячі двадцятого Дмитро Олексійович обіймав посаду першого заступника міністра Міністерства розвитку громад та територій України. З квітня дві тисячі шістнадцятого по вересень дві тисячі дев'ятнадцятого Живицький працював керівником апарату Сумської О Д А. І ще про кадрові зміни на Сумщині. Генеральний прокурор України підписав накази про звільнення за власним бажанням керівників п'яти обласних прокуратур. Заяви на звільнення з займаної посади написали прокурори Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Чернігівської та Сумської обласних прокуратур.